Два роки випробувань, стійкості та щедрого подвигу для українського народу, який несе тягар агресії та захищає свою свободу і незалежність. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на захист своїй державі стали кілька тисяч мужніх закарпатців. До другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Перечинська громада вшанувала пам'ять кожного героя.
Знаю, що немає тих слів, щоб втішити маму, вдову, дочку, сина загиблих героїв. Але наші рідні загиблих від імені всієї нашої територіальної громади прийміть щирі співчуття. І низько вклоняємося вам. Два роки боротьби, два роки єдності українців показали, що Україна є непереможною.
Більше сотні жителів громади, військовослужбовці, побратими, члени родин загиблих бійців, правоохоронці зібралися у сквері героїв, аби вшанувати сміливих воїнів, які загинули упродовж десяти років російсько-української війни.
З початку широкомасштабного вторгнення сотні тисяч чоловіків і жінок вступили до лав Збройних сил і пішли захищати свою землю. І в ці роковини всі думки, всі бажання наші зводяться до того, що ми хочемо якнайскорішої перемоги для нашої держави і щоб всі, хто пішов її захищати, повернулися живими, здоровими до своїх сімей, до рідних та близьких.
Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, покладання квітів і лампадок до пам'ятного знаку, де зображено двадцять троє загиблих героїв громади. Також протягом дня жителі Перечина запалювали свічки біля меморіальних стендів, які встановили у центрі.
Взагалі, за цей час війни, після широкомасштабного вторгнення з нашої громади зброю взяли більше чотириста чоловік. Сьогодні одні вже демобілізовані, інші ще зброєю в руках захищають нашу державу. В цьому скверику є імена наших загиблих героїв, і зараз за них будемо згадувати. У нас є ще також наші жителі, які рахуються зниклими безвісті. Це Володимир Мондок, Ігор Рогулич, Богдан Сухар, Микола Топольницький, Тополнянський, Олег Гудима, Михайло Барна. І один наш житель села Ворочево знаходиться в полоні. Це Микола Гудков.
На завершення всі помолилися за упокій кожного загиблого та за збереження життя українських воїнів, які продовжують давати гідну відсіч агресору, виборюючи вільне та мирне майбутнє для всіх нас.
Цими днями почалася війна, яка забрала цілий ряд наших дітей, людей. І смуток наш овіює нашу душу, але ми віримо в перемогу, ми знаємо, що наш народ найкращий, наші хлопці найсильніші, нехай Господь їх берігає, підтримує, і ми будемо за них щодня молитися. Дай Боже нам перемоги чим скоріше.
В першу чергу хочеться подякувати кожному захиснику і захисниці, котрі захищають наш мир і спокій там, на фронті. І хочеться передати їм, що кожна душа українського народу, кожна, кожна людина, яка є в тилу, співпереживає і молиться, і просить, щоб війна закінчилася, і щоб вони всі повернулися до нас, у свої громади, до своїх сімей, до своїх діток і жінок. Ми про це молимо, просимо і надіємося на якнайшвидшу перемогу і мир для нас, всіх українців.
Підтримую всіх хлопців, хай їх Бог береже. Я теж багато пережив з початку, ще навіть з п'ятнадцятого року цієї війни. З-за кордону був, приїхав на війну. Хлопці, бажаю вам здоров'я і повертатися щасливими, здоровими додому. Я з вами.